Про наших дітей в окупації, загалом про ситуацію на ТОТ розпитаю Петра Андрющенка, керівника Центру вивчення окупації. Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, тож передусім, як саме росіяни намагаються вплинути на дітей на тимчасово окупованих територіях?
Ну, насправді це щільно побудована система, абсолютно комплексна, абсолютно скоординована і прописана. Працює вона дійсно починаючи вже з дитячого садочку на сьогоднішній день, ну і далі до підліткового часу, і, в принципі, до кінця закінчення вищого навчального закладу діти знаходяться під щільною увагою і впливом певних програм Російської Федерації. На території Російської Федерації цей напрямок координують дві персони. Це, в першу чергу, Марія Львова-Білова, зрозуміла річ, псевдоомбудсмен дитячий Російської Федерації, яка, власне, організовує депортацію наших дітей в першу чергу. А друга така персона – це перший заступник адміністрації президента Російської Федерації Сергій Кирієнко. Він забезпечує от саме ідеологічний вплив через псевдодитячі рухи. Ну, тобто він опікується всіми цими організаціями, які вони створили і продовжують створювати. Це всякі «Соколята», «Движення первых», «Воїн», «Юнармія», Народний фронт і так далі, далі, далі. Тобто все те, що і я забезпечує вплив на дітей. Це якщо брати з, умовно кажучи, позашкільного і позакласного впливу на наших дітей. Ну, окрім того, давайте не забувати, що, в принципі, сама система освіти, вона здебільше спрямована на ідеологію, тому що там ідеологія скрізь, навіть в точних науках, умовно, в математиці, фізиці, там, в хімії ви знайдете купу речей, які відсилають до російських наративів більше, аніж до справжньої науки. Тому це дійсно досить щільна увага до наших дітей. Окрім того, росіяни постійно ставлять соціальні експерименти, в першу чергу на окупованих територіях, на різних частинах окупованих територій. Здебільше під цей вплив потрапляють дві території. Це територія Донецької області і Запорізької області, тобто, по суті, наше Приазов'я. Якщо так брати, єдине, що тут трохи є різниця від того, хто впливає на саму територію. Якщо брати там Приазовську частину Донецької області, то тут вплив більший Марії Львової-Білової, тому тут діють перевага іншим програмам виїзду і опікування дітей на територію Росії у вигляді <clears throat> проходження їх, ну, це так би мовити, відпочинку в спеціально підготовлених дитячих таборах на території Російської Федерації. А на території Запорізької області, де більший вплив безпосередньо самого Сергія Кирієнка, там оця мілітарна складова знаходиться. Тому, наприклад, В чому відмінність, да, у підсумку? Наприклад, на території Донецької області діють так звані, давно вже з 2023 року діють так звані радники з виховної роботи. Це люди, які є, по суті, правою рукою директорату в будь-якій школі, співпрацюють з Федеральною службою безпеки Російської Федерації. От вони саме відповідають за ідеологічне оброблення наших дітей. А на території Запорізької області там діють більше мілітарна складова, і там, наприклад, абсолютно домінуюча кількість так званих кадетських класів, там, зокрема, є кадетський клас Росгвардії, це коли дітей там вдягають прямо в форму в класі, і до звичайного навчання воно проходить там спецкурси певної військової чи поліцейської підготовки і так далі, далі, далі. Тобто певні відмінності поки що є, але от з цього року ми бачимо, що вони пішли по окупованих територіях по абсолютно зрощення, тобто взаємопроникнення цих досвідів і масштабування їх повністю на всю територію окуповану, особливо ту, яка окупована з 2022 року.
Пане Петре, а чи є у батьків можливість відмовитися від того, щоб їхні діти брали участь у таких от мілітаризованих угрупованнях, групах?
Без варіантів, абсолютно без варіантів, ніхто навіть того в школах не приховує. Це починалося з початку окупації, коли ще до такої тотальної мілітаризації впливу ще не доходило, але почалися перші викладання, починалося, якщо хто згадає, з оцих розговорів о важному, позакласних обов'язкових уроків, можна і так назвати це. Так от, діти почали потім повертатися до школи і з дому, да, і розповідати, що не все трохи так, як ви нам розповідаєте, навіть в досить обережному вигляді. І тоді батькам досить швидко роз'яснило, що буде з ними, яке майбутнє чекає їх та їх дітей, якщо вони продовжують контрпропаганду і продовжать розповідати дітям правду. А починаючи з 24-го року, участь взагалі в будь-яких отаких позакласних псевдодитячих рухах, вона на багатьох територіях взагалі є обов'язково, це прописано в нормативних документах. Все це дійсно унеможливлює вплив батьків, необхідний на дітей, і ризик того, що, в принципі, в тебе заберуть дитину і позбавлять батьківських прав, виключно через те, що ти намагаєшся протидіяти цьому впливу, він завеликий, його всі абсолютно якби приймають, про нього всі знають, що це не пусті загрози. Тому де-факто контрвплив батьків, не кажучи вже там про відкриту відмову, він взагалі майже неможливий.
Пане Петре, ми з вами теж про це говорили, і раніше було багато повідомлень про завезення на тимчасово окуповані території учителів з Росії. Чи є у вас інформація, що це за кадри і чи є відбір таких кадрів? Наприклад, чим більше пропагандист, тим більше шансів потрапити саме на ТОТ. У нас буквально хвилинка.
Ну, тут і сама, наверное, погана для нас ситуація, там немає вчителів з Російської Федерації, це все наші освітяни, які зрадили і які тепер проваджують ці політики на території, на окупованих територіях. Російські вчителі не їдуть, там суто прагматичне питання, питання заробітної плати, оплати і так далі. Тобто вони відмовляються від таких поїздок вже давно. Тому на 99% персонал, який займається перевихованням наших дітей, це наші, ну, скажімо, колишні співгромадяни і працівники освітніх закладів. На жаль. На жаль, це факт.
Дякую вам, пане Петре, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру, за ці новини, на жаль, невтішні, але бачимо, що відбувається в окупації, на жаль, так. Дякую вам. Це був Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації.